Що стосується рекомендацій того, що можна зробити швидко. Ну, по-перше, закон про мирні зібрання знаходиться в парламенті, точніше два проекти закону, знаходиться в парламенті вже, якщо мені не зраджує пам'ять, вже скоро рік. Вони були декілька разів, аналогічні проекти були направлені до Венеціанської комісії Ради Європи за демократію через право. Проекти отримали відповідні рекомендації з боку цієї Венеціанської комісії. Всі ці рекомендації в повному обсязі враховані, і більше того, ті два проекти, які зараз знаходяться в парламенті, це, власне, результат компромісу, який був знайдений між силами в парламенті, між громадськими організаціями і представниками тодішньої влади саме на той момент. Зрозуміло, що сьогоднішня ситуація, ситуація, яка відбувалась протягом останніх 3 місяців, змусить певним чином поміняти певні норми в цих законопроектах для того, щоб максимально, скажімо так, посилити ту систему переговорів, яка мала бути закладена в цих законопроектах. Тому що при тому, що в цих законопроектах міститься і вимоги до місцевих органів влади, і межі розсуду, які має суд при винесенні рішення щодо обмеження права на свободу мирних зібрань, і відповідні дії міліції у випадку, коли зібрання, скажімо, переходить за межі, які визначені в заявці про проведення зібрання, і у випадку, коли є контрмітинг, які мають бути дії міліції, яким чином зробити так, щоб жодна з організацій, яка має контроверсійні думки з одного і того ж приводу і зібралась в одному і тому ж місці в один і той же час, як жодна організація не потерпала від порушення своїх прав на свободу мирних зібрань, тому що, власне, має право кожна. Да? Крім всього решти, там має бути ще додатково прописана функція переговорів, функція медіації, тому що проводити мирне зібрання у випадку, коли на нього не реагує влада, це теж неправильно, тому що влада має на це відреагувати. Оце, мабуть, що має бути підсилено, ця складова має бути підсилена. Всі решта, вони виписані в цих законопроектах. Я думаю, що парламент має прийняти такий законопроект. Крім того, з того, що можна зробити швидко, це ті нормативно-правові акти, які прописані в частині, яка стосується Міністерства внутрішніх справ. Це те, що убезпечить громадян від порушення їх прав при затриманні. Нормативно-правова база, яка стосується саме інформування безоплатних адвокатів, має бути змінена, і це має бути нормативно-правовий акт саме Міністерства внутрішніх справ. Для того, щоб цей термін негайно починав з того моменту, як особа перестала пересуватись згідно із власним бажанням, а почала пересуватись згідно із бажанням працівника правоохоронного органу.
Те саме стосується питання надання медичної допомоги. Вже бажання правоохоронного органу тримати особу певний час, то з цього моменту держава несе повну відповідальність за цю особу. І, власне, з цієї хвилини починається обов'язок держави подбати в тому числі і про її стан здоров'я. Тобто ці питання не вимагають грошей, вони не вимагають додаткового фінансування. Це можна зробити дуже швидко, це можна зробити протягом одного дня.